Афірмації для приваблювання клієнтів. Ці афірмації допоможуть вам збільшити кількість клієнтів та розвинути власний бізнес. Афірмації спрацюють краще, якщо їх прослуховувати не менше, ніж двадцять вісім днів. Думайте про кожне позитивне твердження як про дійсний факт. Спробуйте відчути емоції та почуття. Уявіть, як ви погоджуєтеся з цими словами і що для вас це вже є правдою. В першій частині цієї афірмації я буду звертатися до вас, ніби ви самі розповідаєте собі про своє життя з майбутнього. Друга частина цієї афірмації я буду говорити твердження від першої особи і лишу час для того, щоб ви могли повторювати їх за мною. До тебе приходять тільки позитивні думки про твій бізнес. Ти легко приваблюєш до себе клієнтів. У тебе багато цікавих можливостей, і ти користуєшся цими можливостями в повній мірі. Тебе переповнюють ідеї, які приносять тобі все більше і більше нових клієнтів. Ти відкриваєшся успіху. Успіх – це ти. Тобі легко продавати свої послуги та товари. Твій розум – це сильний магніт, який притягує успішні ідеї. Ти генератор ідей для свого бізнесу. Ти із задоволенням розповідаєш про свій бізнес всім, хто може стати твоїми клієнтами. Ти знаєш, чого хочеш, і робиш саме це. Ти робиш життя своїх клієнтів кращим. Ти постійно покращуєш якість своїх послуг. Ти легко вирішуєш проблеми, з якими можеш стикнутися. Ти завжди намагаєшся робити мудрий вибір. У тебе гострий розум, ти дієш розумно та мудро. Ти легко і природньо просуваєш себе на ринку. Ти продовжуєш навчатися кожного дня. Ти відкриваєшся для нових способів отримання доходу. Ти гордишся тим, що рекламуєш свої послуги. Тобі легко просувати свою роботу, бо ти прислуховуєшся до того, що хочуть твої клієнти, і пропонуєш їм це. Людям подобається працювати з тобою. Світу потрібні твої послуги та товари. Ти отримуєш задоволення від того, що ти робиш. Тобі подобається налагоджувати нові взаємостосунки. Ти легко просиш знижку для себе. Тобі подобається створювати нові робочі контакти. Ти віриш у свою можливість стати успішним. У тебе багато енергії. Успіх і гроші приходять до тебе легко. Твої зусилля винагороджуються в сто разів. В твоєму житті все можливо. Ти щодня створюєш можливості зустріти нових клієнтів. Ти помічаєш всі хороші можливості навколо себе. Ти любиш ту справу, якою займаєшся. Ти створюєш своє життя так, як ти цього хочеш. Чим більше ти віддаєш іншим, тим більше ти отримуєш взамін.
Твій бізнес росте саме так, як повинен. Твої послуги змінюють світ на краще. Ти робиш свій вклад у успіх інших людей, і це робить тебе щасливою людиною. Ти завжди знаходиш відповіді на свої питання. Навколо дуже багато людей, яким потрібні твої послуги і товари. Ти створюєш робочі контакти з багатьма людьми. Ти добиваєшся успіху у всьому, що ти робиш. Ти віриш у свої цілі. Все, що є в твоєму житті, допомагає тобі досягти успіху. Все більше нових клієнтів чекають своєї черги, щоб скористатися твоїми послугами. Ти з натхненням чекаєш зустрічі з новими клієнтами. Тобі легко задовільняти потреби своїх клієнтів, і тобі подобається працювати з ними. Твої клієнти захоплюються тим, що ти робиш. Комусь завжди будуть потрібні твої послуги, і ти завжди будеш тут, щоб їх надати. Ти зараз створюєш своє майбутнє, в якому багато людей користуються твоїми послугами і товарами. Твої клієнти приносять тобі процвітання. Твій бізнес допомагає тобі жити тим життям, про яке ти мрієш. В будь-якій ситуації ти знаходиш позитивний досвід, ти керуєш своїм життям, ти приймаєш те, що не можеш змінити. Ти робиш все, що від тебе залежить, щоб покращити те, що можна покращити. Твої клієнти гідні найкращого, і ти можеш їм це дати. Кожен твій новий успіх приносить тобі довіру. Довіра приносить тобі ще більше клієнтів. Ти приваблива людина, і ти приваблюєш все більше нових клієнтів. Кожен день невидима сила направляє тебе туди, де є твої клієнти. Твоя енергія приваблює все більше і більше клієнтів. Твої клієнти залишаються з тобою надовго, знову і знову повертаючись до тебе. Самі найкращі клієнти шукають тебе, і вони готові прийти саме до тебе. Твої клієнти точно знають, що ти робиш, і вони знають, як ти можеш допомогти їм. До тебе навіть звертається більше клієнтів, ніж тобі потрібно. Ти притягуєш успішних клієнтів. Ти легко приваблюєш клієнтів, які добре тобі платять. Твоїх клієнтів притягує до тебе, як бджіл на мед. Ти точно знаєш, з ким тобі подобається працювати, і цим людям легко знайти тебе. У всьому, що ти робиш, ти ставиш інтереси клієнтів на перше місце. Нові клієнти приходять до тебе безкінечним потоком. Переходимо до другої частини. До мене приходять тільки позитивні думки про мій бізнес. Я легко приваблюю нових клієнтів. Навколо мене багато прекрасних можливостей.
І я користуюся цими можливостями в повній мірі. Мене переповнюють ідеї, які приносять мені все більше і більше клієнтів. Я відкриваюся успіху. Успіх – це я. Мені легко продавати свої послуги і товари. Мій розум – це сильний магніт, який притягує вдалі ідеї. Я генератор успішних ідей для мого бізнесу. Я із задоволенням розповідаю про свій бізнес всім, хто може стати моїми клієнтами. Я знаю, чого хочу, і я роблю саме це. Я роблю життя моїх клієнтів краще. Я постійно покращую якість своїх послуг. Я легко вирішую будь-які питання. Я завжди роблю мудрий вибір. У мене гострий розум. Я приймаю рішення легко. Я дію відповідно до моїх ідей та планів. Я легко і природньо просуваю себе на ринку. Я продовжую навчатися щодня. Я відкриваюсь для нових способів доходу. Я пишаюся тим, що рекламую свої послуги і товари. Мені легко просувати свою роботу, тому що я прислуховуюся до того, що хочуть мої клієнти, і пропоную їм це. Людям подобається працювати зі мною. Світу потрібні мої послуги і товари. Я отримую задоволення від того, що роблю.
Мені подобається створювати нові взаємини. Я легко прошу знижку для себе. Мені подобається створювати нові робочі контакти. Я вірю у свої можливості бути успішним. У мене багато енергії. Успіх і гроші приходять до мене легко. Мої зусилля винагороджуються в сто разів. В моєму житті все можливо. Я щодня створюю нові можливості зустріти клієнтів. Я помічаю всі хороші можливості навколо себе. Я люблю ту справу, якою я займаюся. Я створюю своє життя так, як я цього хочу. Чим більше я віддаю іншим, тим більше я отримую у відповідь. Мій бізнес росте саме так, як повинен. Мої послуги змінюють світ на краще. Я роблю свій вклад у успіх інших людей, і це робить мене щасливою. Я завжди знаходжу відповіді на свої питання. Навколо багато людей, яким потрібні мої послуги та товари. Я створюю робочі контакти з багатьма людьми. Я добиваюся успіху у всьому, що я роблю. Я вірю у свої цілі. Все, що є у моєму житті, допомагає мені досягнути успіху.
Все більше нових клієнтів чекають своєї черги, щоб скористатися моїми послугами і товарами. Я з натхненням чекаю зустрічі з новими клієнтами. Мені легко задовольнити потреби моїх клієнтів, і мені подобається працювати з ними. Мої клієнти захоплюються моєю роботою. Комусь завжди будуть потрібні мої послуги, і я завжди буду тут. Я зараз створюю своє майбутнє, в якому багато людей користуються моїми послугами і товарами. Мої клієнти приносять мені процвітання. Мій бізнес дозволяє мені жити тим життям, про яке я мрію. В будь-якій ситуації я знаходжу позитивний досвід. Я керую своїм життям. Я приймаю те, що не можу змінити. Я роблю все, що в моїх силах, щоб змінити те, що можу. Мої клієнти гідні найкращого, і я можу їм це дати. Кожен мій новий успіх приносить мені довіру. Довіра приносить мені ще більше клієнтів. Я приваблива людина, і я приваблюю все більше нових клієнтів. Кожного дня невидима сила направляє мене туди, де є мої клієнти.
Моя енергія притягує все більше і більше нових клієнтів. Мої клієнти залишаються зі мною надовго. Найкращі клієнти шукають мене. Мої клієнти точно знають, що я роблю, і вони знають, що я можу їм допомогти. До мене звертається більше клієнтів, чим мені потрібно. Я приваблюю успішних клієнтів. Я легко приваблюю клієнтів, які добре платять мені. Моїх клієнтів приваблює до мене, як бджіл на мед. Я точно знаю, з ким мені подобається працювати, і цим клієнтам легко знайти мене. У всьому, що я роблю, я ставлю інтереси своїх клієнтів на перше місце. Нові клієнти приходять до мене безкінечним потоком.